двадцять третій місяць Харків живе в умовах повномасштабної війни. Та, незважаючи ні на що, кожен на своїй службі тримає тил, щоб місто з гідністю пройшло всі виклики страшною війною. А з урахуванням подій останніх тижнів дві тисячі двадцять четвертий теж буде не солодким. Про проблеми, перспективи і виклики реалій сьогодення йшлося на зустрічі міського голови з колективом провідного медичного інституту Харкова.
Питання ще не було. Швидше перемогти і щоб нас... А все інше. З двадцять дев'ятого по теперішній час, от ці прильоти, да? Ну, невеличкий період, да, час, п'ять тисяч шістсот вікон нема. Ну, ви розумієте, що це таке? Я ж не кажу за конструктиви будівель, за конструктиви житлових будівель, за навчальний заклад, за медичний заклад, який теж постраждав, за кафе. А я кажу тільки за вікна, а все інше.
Подібні зустрічі стали вже традиційними, коли керівництво міста приїжджає, аби вислухати проблеми харків'ян, які тут в умовах війни живуть та працюють.
За те, що він робив з першого часу проєкт і буде збережено фасад, фасад адміністрації.
Тому більшість питань стосуються безпекової та воєнної ситуації в місті.
Зараз ми зовсім все по-іншому будуємо, і нормативні документи зовсім інші, і жодного будинку я не дозволю здати в експлуатацію без бомбосховища і підземного паркінгу. Я вже казав, хай ображаються забудовники, хай не ображаються, цього не буде, не буде. Я і президенту це сказав, іншого не буде. Ми ж не від, знаєте, гарного життя будуємо сьогодні і витрачаємо величезні кошти на будівництво підземних школ.
Тому головними пріоритетними напрямки життєдіяльності міста наступних років, каже мер, відбудова понівечених війною житлових будинків, аби люди повернулися додому, і збереження всіх соціальних і пріоритетних програм, що передбачені задля майбутнього мегаполіса.
Ми не звернули жодного проєкту з нашими міжнародними партнерами. Сьогодні імідж міжнародний Харкова зовсім інший, пробачте, ніж він був до війни. Бо ми доказали, довели всьому світу о том, що Харків – це Україна і що ми форпост демократії в світі. Тому сьогодні ми маємо дуже серйозний міжнародний імідж і дуже серйозну міжнародну підтримку. До речі, хочу сказати, що Німеччина наш стратегічний партнер і при відбудові, і при закритті неба. Ми користуємося дуже потужною підтримкою німецького уряду і Німеччини. Дуже багато сьогодні Німеччина підтримує наше місто. І щодо відбудови міста, і щодо розробки генерального плану міста, і щодо всіх цих, знаєте, кроків, які ми сьогодні разом робимо.
По-перше, вона дала почуття впевненості. Тобто, ну, різні слухи ходять, ми знаємо, які. І сьогодні ми розуміємо, що люди, які на своїх місцях працюють, що вони не, не відходять ні від чого, вони дивляться в майбутнє і, ну, бажаємо, щоб це майбутнє таки здійснилося.
Ви знаєте, вона була суттєвою, на мій погляд. Вона не, ну, мало торкалася нашої роботи, власне, але вона досить познавальна була для нас, як для, ну, для, для знайомства з міським головою. І він на наші питання, які ми задавали, відповів, ну, плідно, так би мовити. Ми... Але нас, нас більше все-таки життєві ситуації турбували, не стільки там наша робота, скільки саме, ну, ситуації, пов'язані з військовим станом, з війною, з станом укриттів і, ну, з, з комунальною сферою.
Леся Кополюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Харків новини.
Зараз не до того.